Люди добрі, всіх вітаю! Відбулося чергове оновлення у мережі секонд-хендів HUMANA. І хоч потрапила я не першого дня на оновлення, але враження моє і моїх знайомих не дуже гарне. Одеса, триває спека, всі шукають щось легке, якісне, бюджетне і гарне. Позаминулого відео ми з вами придбали мені на ексклюзиві в Хумані ось цю льняну сукню, вона причудова. В одному з магазинів взяла в примірку усього дві сукні. Першу синю синтетичну, вона здалася мені прохолодною, тоненькою, а милою за силуетом, виявилося, як це часто буває, малою за розміром, найчастіше лишаються малих розмірів сукні. А от вже наступна сто відсотків віскозна, яскрава, проста за своїм кроєм, тут багато тканини, це L розмір, але чудово сидить і на М-ці. Вона скроєна понизу спереду і позаду довша, а з боків коротша. Нібито як проста, але на спеку кращого варіанту, коли тканини багато і коли вільний силует, ну це просто порятунок. Так само не дуже радував і завіс у British Mix, це ваговий секонд-хенд. Мені на люксі сподобалося за фіксованими цінами сукня половина на половину віскоза із льном і дуже гарний рожевий колір. Вона була мені замала, тому я не стала її приміряти, просто вам показала, що там лишилося з одягу, бо я спочатку біжу на інші позиції. Комусь цікаво, звертайтеся до мене в інстаграм, в описі під відео буде пряме посилання. На полицях із взуттям на вагу мої очі вихопили до уваги усе-усе блискуче. Показала вам декілька варіантів і на останньому зупинилася, того що зачарувалася і навіть приміряла. І ні, мова не про такі шльопанці, а про наступну пару нових білосніжних казкових весільних босоніжок. Ви тільки погляньте, які вони блискучі. І камера не передає тут і навіть п'ятдесят відсотків ефекту, який створювали ті камінці штучні на нозі, вони виглядали абсолютно як кришталеві.
Під час примірки дехто з кола наших спільних знайомих а прозвали мене попелюшкою. У них справді було і чарівно, і комфортно, підбор не вище шести сантиметрів, традиційний класичний дизайн, взуття абсолютно нове, якщо його і надягали, то всього лиш раз. Із цікавістю ми загуглили бренд досить відомий, такі у перепродажі і у гіршому стані е, торгують від тридцяти доларів. Але у цього бренду є також більш цікаві сучасні такі на шпильці, знаєте, з закритою п'яточкою. Є інші моделі, то їх вже торгують від ста сорока євро, і це у гіршому стані. Дуже зручно весь вечір можна відбути в такому взутті, абсолютно не замислюючись над якимись незручностями. Дуже якісна робота, атласна тканина, покриття і устілка із усіма ортопедичними нюансами. На люксі також багато дитячого одягу, можна зустріти брендові різноманітні речі. Дві-три дитячі сукні заважують десь на триста гривень в перший день люксового оновлення. Ну, а я більше цікавлюся косметичними засобами у стокових пропозиціях. Дівчата, хто в мене через YouTube прийшли в Instagram і запитували про ось цю чоловічу футболку від Diesel, вона класна. Поїхала вона на примірку того, що пишуть чоловіча М-ка, але через те, що вона котонова, вона всілася в розмірі і стала меншою, тому поїхала на примірку. Дочекайтеся, хто ще цікавився. Лишається на спеку дуже класним варіантом моя шовкова пропозиція з Хумани, сучасного крою, вільного крою, це емочка, стовідсотковий шовк, гарний колір, сучасний дизайн. Можна підзбірувати на стегна, а можна геть на талію. Ну а ми з вами повертаємося знову на оновлення до Хумани. Вже вдруге в коментарях піднялося питання щодо правил роботи цієї мережі магазинів, тому я вам поступово буду розповідати, що там і як і до чого. На оновленні трапляється і нова, цікава, дорога білизна геть з бірками, коштує від двохсот і трьохсот гривень і трошки більше. Але звертайте увагу, тому що подібна білизна у звичайних магазинах, ну, такої якості ви не знайдете, а якщо потрапите до більш дорогих, то, мабуть, пошкодуєте за тими цінами щось придбати. Трапилася мені на очі цікава сукня, тканини тут багато, вона точно не буде замала, але вона абсолютно прозора. Я вирішила піти на таку авантюру не заради прозорості, а заради приміряти щось ем, цікаве, не однотипне. Секонди це дозволяють. Яким вже було моє здивування, що навіть немає підкладинки тут ніякої. Я так вважаю, що там мала бути якась інша, такий нижній другий шар. Але за рахунок того, що тканини багато, якщо не рухатися активно, то і прозорості особливої немає. Сукня синтетична, симпатична. Це сукня, це і не пеньюар, і не якась білизна. Ну, така, бачите, вона цікава. А наступна сукня – це льон, більш традиційний жіночний фасон. Єдине, що тут за глибока зона декольте. Але все ж таки це нібито як мій розмір і довжина нормальна, вирішила приміряти. Для літа те, що тканина світла, це, звісно ж, добре, сонце не пристає і неможливо особливо спектися. З іншого боку, світлі кольори занадто маркі і можуть швидко забруднити. От чесно, якби не отой заглибокий виріз, мені б і на колір було б байдуже, і на те, що вона простенька, я б забрала, незважаючи, там цінник чотириста двадцять гривень був. Із спортивного одягу за кроєм мені сподобалися ось такі тренувальні лосини, цікаво зроблені, із прозорими вставками, все симетрично, глибокий кут по виточці і спереду, і позаду. На це завжди звертайте увагу, особливо по спинці, там в попереку гарно сяде. Це С-розмір, і фібра була занадто, вона занадто мене стискала. На камеру цього не видко, але все ж таки ні колір, ні розмір мене у себе не закохали. Наступні чорні так само будуть С-розміру, але вже там фібра інакша, м'якша, вона така, знаєте, і пружна, і м'яка водночас. Дизайн мені сподобався, був цікавіший. І е, вища посадка. І гляньте, оці прозорі вставочки із горохом. Ну так це мило виглядало, я вперше бачила на спортивному одязі. Щось схоже на гіпюр з горошком. І так само глибокий такий гострий кут в попереку. Це важливо, завжди про це нагадую, звертайте увагу, це і на джинсах, і на усіляких штанах з високою посадкою, навіть якщо вони широкі. Класні лосинки коштували майже триста гривень, якщо їх не заберуть, а вони не нові і є шанс, що їх не заберуть, то повернуся, а як ні, то ні, і легко до цього ставлюся. Сукня проста, коротенька, це трикотажний котон з підкладкою. Та привабила мене до себе оце оздоблення по зоні декольте. Воно було виконано ніби як в'язане гачком і прикрашено делікатно пришитими стразинами і бісером. І камера знову ж таки не передала усю ажурність, ефектність цієї прикраси. Вона тягнула навіть на щось таке шикарне вечірнє. Тобто сукня сама по собі проста, але оця прикраса справді була цікава. Інша сукня геть синтетична, мені сподобався е- фасон такий у стилі ретро. І сподобалося, що вона така світла, летюча, освіжаюча, і вона дійсно була не парка, не жарка, цікаво зроблена по спині. Ну, спробую вам її показати, як зможу. Вона така літня, класна, із кросівочками білими чи кедиками. Ну, взагалі, літня і дівоча, і жіноча, от як вам передати. Ну, от сподобалося, хоч і синтетично. Ну, а далі то вже як літня розкіш. Тканини багато, хоча пишуть С розмір. Гарна кольорова віскоза і гарний дизайн. Вона нібито як проста, до талії гудзики ховаються під планочкою. Має пасок для силуетності, і той пасок він сам як невелика родзинка. Він надзвичайно тоненький, геть як шнурочок, як канатик. І це виглядало цікаво, привабливо.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is Better, better. I will love it till forever, forever.
Далі романтична синтетика у пудровому кольорі, сукня мила, замала. Ну а ми з вами повертаємося до питання правил та знижок у Хумані. У кожному магазині можна відсканувати ку ар-код, який перекине вас до телеграм-каналу. Там ви побачите і діючі знижки, і графіки роботи, або якщо якісь зміни у звичному графіку. А зважаючи на те, що це мережа секонд-хендів, то і всі знижки, і майже всі ціни будуть ідентичні за декількома виключеннями. В перший день оновлення жодних акцій чи знижок не буває. Ця мережа максимально приховує, що є секонд-хендом, і називає оновлення «нова колекція». Повна зміна асортименту відбувається раз на п'ять тижнів по понеділках. День оновлення – єдиний день, коли магазин відчиняється на годину раніше. Графік роботи цього літа з дев'ятої ранку до двадцятої вечора. Під час оновлення магазин відчиняють о восьмій годині ранку. І вже лише з другого дня можна отримати десять відсотків знижки при купівлі одразу п'ятьох і більше речей в одному чеку. На одяг ціни стартують від ста десяти гривень. Можна далі побачити цінники сто тридцять, сто сімдесят, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят дев'ять, триста тридцять, триста сімдесят, чотириста двадцять, п'ятсот і десь до дев'ятсот гривень. Після другого тижня на вихідні оголошують окремі додаткові знижки. З другого тижня оновлення двічі на день рандомно оголошується так звана акція «Щасливі півгодини». За ці півгодини можна придбати речі на десять або тридцять відсотків нижче від ціни. У декількох магазинах мережі акція «Щасливі півгодини» може відбуватися або одночасно, або зовсім за іншим графіком. Більш вагомі знижки на весь асортимент товару починається вже з третього тижня. Майже кожного дня ціна поступово, а потім все активніше знижується. З поточного року найнижчий цінник, який ви можете побачити в п'ятитижневих хуманах перед оновленням асортименту, це буде двадцять чотири гривні за одну річ, тоді як минулого року це було дев'ятнадцять гривень за річ. Отож будемо поступово обговорювати усі хитрощі секонд-торгівлі. Після кожної тривожної ночі у сховищі я біжу на оновлення. Ну а ви забігайте до мене у гості в інстаграм, щоб подивитися, що там для вас корисне, цікаве і класне. Головне, тримайтеся мені усі живі й здорові.
Come back, you know my